На Прикарпатті Служба безпеки України та Національна поліція викрили та знешкодили масштабну схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Організатором виявився керівник одного з місцевих благодійних фондів.
За грошову винагороду він забезпечував незаконне переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. За даними слідства, зловмисник організував доставку клієнтів на Закарпаття, після чого їх переправляли до Румунії через річку Тиса. Вартість послуги становила 16 тисяч доларів США.
За даними військової контррозвідки СБУ, задокументовано щонайменше 20 епізодів незаконного переправлення чоловіків до Румунії. Зловмисника затримали під час отримання грошей від чергового клієнта.
Під час обшуків за місцем його проживання вилучено мобільні телефони, флешки, документи, чорнові записи, печатки, гроші та банківські картки. За матеріалами СБУ фігуранту повідомлено про підозру за статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
За скоєне йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».